З генеральним директором комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» ми зустрілись перед входом до двохповерхового корпусу. Саме так зараз називається це підприємство. Про що свідчить і нова гарна табличка при вході.
З 1 липня вже був створений центр, а повноцінно ми почали працювати, якщо не помиляюсь, 29 вересня. Це вже весь персонал, який займає первинну медичну допомогу, який надає первинну медичну допомогу, почав працювати саме тут, з чим ми і раді з вами похвалитися. Для звичайних наших відвідувачів, для наших пацієнтів нічого не змінилося. Вони як приходили в цю будівлю до своїх сімейних лікарів, педіатрів, терапевтів або сімейних, так само вони і йдуть сюди. Вони принципових змін не відчують. І це була наша мета, щоб перехід здійснювався поступово, плавно і не стресували ні працівники, які надають первинну медичну допомогу, ні наші відвідувачі.
Це розклад, як працюють наші лікарі.
Час їх роботи у нас працює на сьогоднішній день 4 лікаря-терапевта, 2 сімейних та 2 педіатра. Працюють вони, як завжди, в своїх кабінетах за тим же самим розкладом. Ну і як кажуть, що театр починається з вішалки, поліклініка наша починається з реєстратури.
Ну, можеш по телефону, або в електронній адресі.
Так, попередній запис до лікаря здійснюється за номером телефона 2 21 88 або за електронною чергою. З завтрашнього дня ми тестуємо нову програму, за якою ми будемо працювати. Це програма Медейр, і я повідомлю додатково, як записуватися. Мабуть, це буде або новий додаток, або якийсь інший варіант запису в електронну чергу.
Ну, несподівано для мене. Несподівано завжди були черги. Зараз чого?
Ви до нас завітали вже в другій половині дня, коли основний потік пацієнтів вже отримав призначення, отримав направлення, пішов лікуватися. А зараз у лікарів йде процес заповнення необхідної документації. Також ми цей час плануємо на проведення нарад, конференцій, ну і паперової роботи, яку ніхто не відмінив.
А далі Ольга Михайлівна запропонувала нам пройтись по кабінетам та познайомитися з сімейними лікарями.
Це наш лікар-терапевт Любов Степанівна Симака, яку, я думаю, дуже багато славутичан знають, знайомі з нею. Це лікар, яким ми пишаємося, яка завжди нам допомагає, підказує, якщо виникають питання.
Як працюється під новим керівництвом?
Знаєте, хочеться, щоб працювалося краще ще, чим працювалося, і щоб ентузіазм все-таки у нас зберігався.
Керівник каже, що ентузіазм буде.
Да, щоб <laughs> керівництво нам теж допомагало зберегти цей ентузіазм.
Дякую, дякую. Наступний кабінет лікаря-терапевта Олени Михайлівни.
Я ще суміщую лікарем-терапевтом. Це мій робочий кабінет, медсестра Тамара Петрівна.
Звикли вже на двох стульях сидіти.
<laughs> На двох ні, тому що, як правило, сиджу як мінімум на трьох.
На трьох.
Тому до двох ще не знаю, як я буду себе відчувати. Це наш лікар-терапевт Плис Людмила Миколаївна, її вірна помічниця Андрушок Алла Володимирівна.
Нічого не змінилось при новому руководстві?
Ми ще тільки починаємо працювати.
А ви ще тільки
Так, і, звичайно, нам буде краще.
Сімейний лікар Павлова Олена Володимирівна, її надійний, незмінний помічник Світлана Ковальчук.
Угу. Що робимо зараз?
Виписуємо направлення.
Виписуємо направлення, так?
Да. Прийом вже закінчився. Після прийому ми робимо документальну роботу.
Ага.
Оля Віталіївна Дрозд і Іра Дмитрієва.
О, як працюється сьогодні?
Добре.
Добре.
Нам завжди добре працюється.
Багато прийняли людей?
Багато.
Багато.
Але ми з усім справились.
Справились?
На все так, все добре.
Директор каже, що справились.
Так, я бачу, що вони більш того, ніж справилися. Вони тестують нову програму «Медейрус», на якій ми починаємо працювати завтра.
Угу.
Молодці, готуються до завтрашнього дня. Ми вже перейшли на ту сторону, де нас найчастіше ми можемо побачити наших наймолодших відвідувачів центру. Тут працюють лікарі-педіатри. Це наш педіатр Любов Віталіївна Шиян та її помічник Олена Кезі. Є трошки такої специфіки, що діти мають необхідність звернутися до лікаря після школи або там, після садочка, тому частіше вони приходять і в другій половині дня, частіше, ніж дорослі.
Багато дітей сьогодні прийняв?
Так, да, кожного дня багато.
Так. Орієнтовно. Ні, орієнтовно скільки? 10, 15, 20, 100.
Ні, 25 не менше кожного дня, так.
25 не менше, так? Угу.
Зросла захворюваність на ковід, до речі, через дитячого населення, так.
А, да? Добрий день. Хворих приймаєте?
В цьому кабінеті працює лікар-педіатр Романенко Наталя Олексіївна та її помічниця Лідія Слюта. Вони приймають дітей. У Наталі Олексіївни найбільша кількість дітей до року, тобто таких особливо пухкеньких, солоденьких відвідувачів нашого центру.
Кажуть, з'явились з ковідом хворі, так? Ну, не більше чимось тоді ще до війни, ні?
Не-не-не. Ну так, единицы.
Єдиниці, так.
Ну, у нас, в принципе, нет. У Любовь Витальевны, да, сегодня много было деток больных.
Там більше, так? Угу.
У меня как-то более крепкие, <laughs> наверное, закаленные.
В цьому кабінеті проводиться саме щеплення. Це медсестра кабінету щеплень Голубенко Лариса Володимирівна, яка саме працює і відповідає за цей важливий напрямок нашої роботи.
На людей?
Щеплено 11 чоловік сьогодні було.
11 чоловік, так?
Це дорослих чи дітей?
Це дорослих, дітей не було сьогодні.
Це дорослі. Щеплення хватає? Чи дефіцит хватає, так?
Хватає, вакцини хватає, так?
Тобто, якщо люди хочуть прищепитись, то завжди ви готові їх прийняти, так?
Завжди.
А попередній запис є чи ні?
Ні, вони приходять на огляд до лікаря, а після лікаря приходять до нас.
Чергово. А, лікар.
Да, заповняється згода інформаційна, і ми робимо щеплення.
Декілька таких загальних питань.
Як же це ж з ковідом у Славутичі?
Ковід в Slavutich_LIVE є.
Є.
По тим даним, які я отримую щодня, ну, наприклад, завчора було зроблено 46 тестувань, із них ми отримали 13 позитивних. Тому ми можемо сказати, що це 30% із тих, кого ми направляємо на тестування, ми отримуємо позитивні результати. Насправді, вчорашній день це було максимальна кількість позитивних результатів, мабуть, уже з 2022 року.
Максимально, да?
Тобто такої великої кількості от ми протягом року не отримували. Хочу зауважити, що люди, які хворіють на ковід ось зараз, як правило, мають легкий перебіг, як правило, вони вакциновані.
Ага, навіть вакциновані, да?
Так, як правило, вони вакциновані. Ну, невакцинованих людей залишилось мало, тому, як правило, ті, хто хворіють, мають легкий перебіг.
Мабуть, навіть не один раз.
Лікування проходить амбулаторно, і це все вкладається в клініку респіраторної інфекції.
Угу.
Тобто звичайні симптоми застуди, які ми знаємо з дитинства,
Ну, раніше як було грип, да?
ні, грип трошки інше, тому що коли людина хворіє на грип, це супроводжується високою температурою та симптомами інтоксикації, то тут при коронавірусній хворобі це йде нежить, це йде біль в горлі, загальна слабкість, температура може бути навіть нормальною або там 37,1, 37,2, і вилікування триває від 5 там, до 7 днів. Це такий класичний от випадок у щепленої людини. Ну, звісно, є виключення з правил, але то вже таке діло.
Угу. Ну, тяжких нема таких, щоб було.
Ну, я не пам'ятаю, от місяць за місяць, коли вже так активно ми почали працювати з ковідом, у мене особисто, як у лікаря, не було важких випадків, які вимагали госпіталізації пацієнтів в стаціонар та пошуку інших місць лікування. Тобто кисень вони не втрачають, тримають нормально і обмежувалися амбулаторним лікуванням.
Угу. Дивіться, коли почалась війна, ковід зник. Я питав, чому? А казали, так війна. Як війна залежить від ковіду?
Ну, насправді він не злякався війни як такої, просто війна змусила нас сісти по своїх домівках і по мінімуму контактувати один з одним.
Ага. Да, менше контакту, да.
В магазинах нічого не було, якщо ви пам'ятаєте, всі черги шикувалися на вулиці, а не в якихось приміщеннях.
Да, да. Угу.
Була комендантська година, я навіть пам'ятаю, що вона вводилась на 2, на 3 на 2, на 3 доби.
Комендантська година, да. Да, ой, так.
Тому якраз оцей момент, що хтось уже перехворів, отримав імунітет, хтось уже прищепився, отримав імунітет, ну а той, хто не перший, не другий, був в категорії третій, просто не контактував з хворими на коронавірусну інфекцію.
Угу. Ну, дивіться, у нас було таке запитання від телеглядачів, а у нас, точніше, у вас чи в іншому місті є ургентна стоматологія?
Це ваш підрозділ чи це лікарня?
Ні, ургентна стоматологія – це Георгія Олександровича Ловигіна.
Це лікарня, так?
Да, вони хоч і знаходяться у нас на території центру, вони орендують у нас приміщення, тому що технічно дуже складно їх переселити в лікарню, і було прийнято рішення через сесію зробити оренду приміщення і дозволити і лікарям працювати в звичних умовах, і пацієнтам ходити туди, куди вони звикли.
Ага. Угу. Зрозуміло. Угу. Угу. І також там же невідкладна медична допомога, наскільки я розумію, так?
Медична допомога раніше вона знаходилась на території центру, а десь з місяць вони вже працюють на території лікарні.
Ну, вона ваша була. Як у вас складаються відносини між лікарнею і вашим новим комунальним некомерційним підприємством?
Ну, насправді питання цікаве, про яке можна відповідати на нього можна багато, але я скажу одне, що мета у нас і у Георгія Олександровича, і в мене у нас спільна мета – це здоров'я славутичан, наших відвідувачів, тому намагаємося завжди знаходити компроміси, домовлятися, тому що насправді ми не є конкурентними, ми є партнери.
Ну, знаходите загальну мову? Угу. Угу. Угу.
По сімейним лікарям ще невеличке уточнення.
Угу.
Я хочу сказати, що є лікарі, які вже набрали норму своїх пацієнтів, а є ще ті, які продовжують декларувати пацієнтів, тому якщо у когось є бажання, будь ласка, приходьте, ми раді будемо вас бачити, заключити декларацію по дитячому населенню.
Угу. Угу.
Це можна зробити з лікарем Шиян, сімейним лікарем Дрозд. А по дорослому населенню декларації набирає лікар Мальонкіна, Плис Людмила Миколаївна. Ну і, здається, мабуть, все. Так, по дорослому Плис і...
І дивись, я забув, у нас же є переміщені лица, вони до кого їм звертатись? Люди, які приїхали з інших міст.
Згідно роз'яснення НСЗУ, на період дії військового стану ВПО можуть звертатися до будь-якого лікаря комунального закладу без перезаключення декларації.
Угу. Ага.
Але ж, звісно, якщо людина планує тут жити, якщо вона планує звертатися, все-таки я раджу зробити, вірніше, заключити декларацію, тому що, знаєте, це як свої та чужі.
Угу.
Якщо до мене приходить пацієнт без декларації, звісно, я його прийму, але він буде для мене, ну, таким, не свій, да.
Угу. Ну, чужі. Ну, не свій. Не свій.
А вже коли я знаю, що це пацієнт в мене задекларований, тут уже я буду більше звертати увагу на профілактику, на ті ж самі щеплення, на обов'язкові обстеження і так далі.
Угу. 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 Я розумію. Угу.
Тобто для пацієнта зручніше, коли в нього є декларація, коли він знає, що якщо навіть там якась ситуація в вечірній час і треба порадитись з лікарем, то він дзвонить своєму лікарю та радиться з ним, а в інакшому випадку йому, звісно, в телефонному режимі можуть відмовити всі, тому що це не є обов'язок консультувати в вечірній час.
Угу. Угу. Я розумію.
Тому краще заключати декларацію.
А наостанок ми побажали Центру первинної медико-санітарної допомоги якнайменше хворих славутичан і гарної співпраці з лікарнею.
Дякую дуже за побажання. Надіюсь, так воно і буде, як ви кажете.